Білкова вода – що це таке і хто повинен її пити? Протеїнова вода – тренд або корисне доповнення до раціону. Розбираємося разом. В останні роки тема білка захопила світ здоров'я та фітнесу. Ми чуємо про нього всюди, від рекомендацій щодо споживання до різних добавок і продуктів. І ось, на сцену виходить протеїнова вода, новий гравець, що викликає чимало запитань. Чи дійсно вона так корисна, як про неї говорять, і кому варто звернути на неї увагу? Давайте розбиратися, ґрунтуючись на наукових даних і особистому досвіді. Чому білок так важливий? Перш ніж зануритися в світ протеїнової води, варто згадати, чому білок так важливий для нашого організму. Білок є будівельним матеріалом для тканин, ферментів, гормонів та імунних клітин. Він бере участь у підтримці м'язової маси, відновленні після тренувань, зміцненні кісток, а також відіграє ключову роль у підтримці загального здоров'я. Потреба в білку індивідуальна і залежить від безлічі факторів – віку, рівня активності, стану здоров'я. Загально прийнята рекомендація – нуль цілих вісім десятих грама білка на кілограм ваги тіла. Однак, для людей, які ведуть активний спосіб життя, особливо займаються силовими тренуваннями, ця цифра може бути значно вище – до один, шість, два грами на кілограм. Особисто я, як людина, що регулярно займається спортом, завжди намагаюся стежити за своїм споживанням білка. Часто це досягається за рахунок включення в раціон нежирного м'яса, риби, яєць, молочних продуктів і бобових. Однак, бувають дні, коли часу на повноцінний прийом їжі не вистачає, і тоді протеїнова вода може стати відмінним способом швидко заповнити дефіцит. Білкова вода – що це таке і як вона працює? Білкова вода – це, по суті, звичайна вода, збагачена додатковим білком. Як правило, в одній пляшці міститься від десяти до двадцяти грамів білка, часто з додаванням фруктових ароматизаторів. Це зручний і швидкий спосіб збільшити споживання білка, особливо в ситуаціях, коли немає можливості повноцінно перекусити. Більшість білкових вод містять сироватковий білок, який є легкозасвоюваною формою білка. Він швидко доставляється в м'язи і сприяє їх відновленню після тренування. Також зустрічаються варіанти з додаванням інших видів протеїну, таких як казеїн або соєвий протеїн. Мій досвід використання протеїнової води. Я почав експериментувати з білковою водою кілька років тому, коли мені потрібно було знайти спосіб швидко заповнити потребу в білку після інтенсивних тренувань. Спочатку я ставився до неї з деяким скепсисом, побоюючись високого вмісту штучних підсолоджувачів і ароматизаторів.
Однак, після ретельного вивчення складу і вибору брендів з натуральними інгредієнтами, я переконався в її ефективності і зручності. Зараз протеїнова вода стала частиною мого раціону, особливо в дні, коли я тренуюся кілька разів на день або не встигаю повноцінно поїсти. Вона допомагає мені підтримувати рівень енергії і прискорювати відновлення м'язів. Переваги та недоліки протеїнової води. Як і будь-який продукт, протеїнова вода має свої плюси і мінуси. Перевага. Зручність і швидкість – це найбільш очевидний плюс. Протеїнова вода – це швидкий і зручний спосіб отримати додаткову порцію білка в будь-який час і в будь-якому місці. Зручність для людей з нерегулярним харчуванням. Якщо ви часто пропускаєте їжу або маєте нерегулярний графік роботи, білкова вода може допомогти вам підтримувати рівень білка в організмі. Зручність для вегетаріанців та веганів. Деякі білкові води містять рослинний білок, що робить їх чудовим варіантом для людей, які дотримуються вегетаріанської або веганської дієти. Допомога в досягненні цілей по споживанню білка. Якщо вам важко споживати достатню кількість білка зі звичайних продуктів, білкова вода може стати корисним доповненням до вашого раціону. Недостатки. Зміст штучних добавок. Багато білкових вод містять штучні підсолоджувачі, ароматизатори та консерванти, які не бажані для здоров'я. Висока вартість. Білкова вода зазвичай дорожча за звичайну воду. Не є повноцінною заміною їжі. Протеїнова вода не містить всіх необхідних поживних речовин, які містяться в повноцінному прийомі їжі. Можливі проблеми з травленням. У деяких людей білкова вода може викликати здуття живота або інші проблеми з травленням. Кому варто пити протеїнову воду? Білкова вода може бути корисною для широкого кола людей, але особливо рекомендується спортсменам і людям, які ведуть активний спосіб життя, для підтримки м'язової маси і прискорення відновлення після тренувань. Людям, які прагнуть до зниження ваги, білок допомагає відчувати себе повноцінним і контролювати апетит. Вегетаріанцям і веганам для заповнення дефіциту білка, особливо якщо складно отримувати достатню кількість білка з рослинних джерел. Людям з підвищеною потребою в білку, наприклад, вагітним і годуючим жінкам, людям похилого віку або людям, які одужують від хвороби або операції. Як вибрати протеїнову воду? При виборі протеїнової води важливо звертати увагу на наступні фактори. Склад. Уникайте продуктів з високим вмістом штучних підсолоджувачів, ароматизаторів та консервантів. Тип протеїну – сироватковий білок – хороший вибір, але якщо у вас непереносимість лактози, вибирайте білкові води на основі рослинного білка. Вміст білка. Переконайтеся, що в одній пляшці міститься достатня кількість білка для задоволення ваших потреб.
Смак. Вибирайте смак, який вам подобається, щоб вам було приємно пити білкову воду. Ціна. Порівняйте ціни різних брендів і виберіть найбільш вигідний варіант. Укладення. Білкова вода – це зручний і швидкий спосіб збільшити споживання білка, але вона не є панацеєю. Важливо вибирати якісні продукти з натуральними інгредієнтами і вживати їх в помірних кількостях. Протеїнова вода може бути корисним доповненням до здорового раціону, але вона не повинна замінювати повноцінний прийом їжі. Пам'ятайте, що потреба в білку індивідуальна і залежить від безлічі факторів. Якщо у вас є які-небудь питання або побоювання, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом.